Ну і сьогодні Шахтар вже вдома у Львові, а зараз на даному етапі Львів саме є домашньою ареною для команди Мірчі Луческу, приймала іншу донецьку команду «Олімпік». І е, сьогодні вже було, ну, якби зворотній процес. Безперечно, що «Олімпік» не міг створити там жодних проблем Шахтарю. Е, Олеже, дивимося, от момент цього поєдинку на сьомій хвилині пенальті. Шахтар дуже хотів себе реабілітувати. Чи Олімпік після «Динамо» виглядав вже зовсім не так? Тут пенальті арбітр ставить.
По моему мнению, ну такая стра- странноватая игра.
Пенальті було? Дивимося пенальті.
Ну, здесь завалил однозначно.
Пенальти был, но вопрос, зачем это нужно было делать в своей штрафной, мяч уходящий, зачем было вот заваливать игрока Шахтера?
Ну і Срна на восьмій хвилині, в принципі, забив пенальті. І на цьому все закінчилося в цьому матчі. Олеже.
Не, закончилось в конце второго тайма, когда, первого тайма, когда три подряд получили мяча.
Ну, дивимося ці м'ячі.
Ну, вот никто не отбирает, дают пробить. Ну, просто есть чем сравнивать. Перед этим был...
Это как лакмусовая бумажка Шахтер Бавария. То есть то же самое произошло сегодня с Олимпиком.
Вот мы смотрим.
Ну, я не знаю, Олімпік проти «Динамо» тиждень тому виглядав зовсім не так, я хочу сказати.
Не, вот, вот нас есть, нам е-, есть чем сравнивать. Олимпик против Динамо, тут бы уже три подката пошло. Никто не катится, дают направить спокойно. Это все делается в неспешном темпе. Вот он смотрит, направляет. И даже и Дима Гришко даже отворачивается в этой ситуации.
Да, очень, очень свободно игроки Олимпика дают Шахтеру владеть мячом в штрафной площадке.
Вот сейчас снова, вот он штрафной, никто не играет плотно.
Марлос.
Ну, такое впечатление, просто оббегают и
Не, ну, Марлосу дай разбежаться, так он и шестерых на себя посадит и провезет, и не заметит.
вот выбрасывается. Ну, как может так центральный защитник выброситься?
Дуже легко це все було для Шахтаря у першому таймі.
Да. Вот сейчас в окружении трех футболистов и дает сделать передачу. Ну как это? <laughs> Динамо, когда они играли, ну там уже три подката, уже Ил-, Илсиньев даже не успел бы замах сделать в этой ситуации. Три, в окружении троих он был.
Олімпік в цьому сезоні він або б'ється і вириває, або вже летить просто в прірву.
Не, ну, даже дело не в этом. Он до этой игры очень хорошо выглядел. И не может же так...
Я би не сказав, що Зорею команда ця виглядала так само. Там ковтнула і без жодних проблем там. Просто що тут якось от видно, що, знаєте, якби десь всі емоції були, ну, емоції були вже залишені в матч проти «Динамо». три в один, ну, це вже...
Не, Шахтер просто вылетает.
Та вилітають, ну ж дають вилітати. Ну ні, Олеж.
Потому что дают, да, потому что дают вылетать, об этом же и говорится.
Безусловно, дают возможность, дают принять, дают посмотреть, забить, направить. Ну, конечно, так все, всем так легко играть.
В середине поля даже никак, никакой...
На тридцать четвёртой минуте первый удар там Моха нанес, и то такой назвать ударом это тяжело. А это играли против чемпиона, действующего на сегодняшний момент. А где как не в этой игре себя проявить, И узнать свои истинные возможности.
Тобто сказати, що е, Шахтар себе реабілітував в цьому матчі, аж ніяк не можна.
На, на, я бы так сказал, было бы намного интереснее посмотреть, как бы Шахтар, например, играл против Металлурга Запорожского или пр- против тоже Полтавы после вот такой тяжелой игры в Мюнхене.
Десь дуже легко це все було.
Там бы было видно сразу, отошла команда, не отошла. А здесь, ну, по этой игре, ну, тяжело, тяжело судить.
Да, в любом случае для «Шахтера» это отдушина, как бы, чтобы там не было шесть ноль, но вопрос к Олимпику, да, почему, почему не, не было сегодня сражения такого, как с «Динамо» Киевом?
Не, я, я... Ну, віддушина, знаєте, це воно таке цікаво, тому що...
А, иску- Это искусственная отдушина.
Та, тут, розумієте, може навпаки, може тут, може би тут якраз ще в одну зігру зіграти від ножа для того, щоб переламати і себе психологічно поновити.
Они не знают сейчас, в каком они. Ну, безусловно, безусловно.
Тому що, знову ж таки, по цьому матчу, от я так само не дуже зрозумів, ну, стан Шахтаря. Тут з Баварією нуль сім, тут шість нуль, а де середина, де, де справжній Шахтар?
А вот именно.
От я поки що не можу сказати, і я вам хочу сказати, що <clears throat> з, з огляду матчу Металіст Баварія от Олімпік, і найближчий це Металіст. От такий, знаєте, найживіший Шахтар. А там можуть бути питання. Можуть бути питання, тим більше, знову ж таки, команда зараз поступається Динамо, поступається достатньо серйозно. І зараз вже на підступах Дніпро у Шахтаря у внутрішньому чемпіонаті. Я думаю, що там ще буде дуже серйозна битва за друге місце, а можливо навіть і за чемпіонство, тому що, ну, подивимося, як буде виглядати Динамо. Поки що на даному етапі Динамо є абсолютним е, фаворитом змагань, тому що дуже серйозний відрив, але, знову ж таки, грати ще достатньо довго. Але те, що буде боротьба ще на горі турнірної таблиці, це точно.